Передати слово на 5 хвилин пану Анатолію Ткачуку, директору Інституту громадянського суспільства. Прошу.
Я якраз планував це слово сказати. Що таке 5 хвилин? Колеги, от що я хотів сказати. Ну, перше, дійсно процес відбувається досить швидко. Друге, хочемо ми цього процесу швидше, багато хто хоче, особливо ті, що сюди прийшли, це точно. Але є значна частина людей, яка не хоче швидшого і не хоче взагалі, щоб цей процес йшов. І ми сьогодні побачили, що є категорії, які в минулому році були за, а в цьому році вже проти. Тому що, наприклад, якщо в районі створилася одна громада на весь район, районна рада, районна адміністрація автоматом проти, і сусіди вже також проти, тому що їм немає місця. І це треба розуміти. Але головне, напевно, тут не те. От Іван говорив, чому зупинилася, ну, пригальмувалась, можливо, трішки реформа сьогодні. Та нічого подібного, йде перегрупування, тому що є об'єктивні процеси. От зараз призначили, пан Сергій говорить, там 12 виборів. От представте ситуацію, завтра пройшли 12 виборів, обралися депутати в нову громаду, і до 1 січня їм треба жити сумісно роздільно. Тобто бюджети окремо, ніяких переваг від цього немає, а проблем стає значно більше, тому що фінансувати 5 чи 6 громад, які нібито вже припинилися, але продовжують існувати, це є велика проблема, це є великий виклик. Чому він появився? Він появився з двох причин. Перше, коли був законопроект про добровільне об'єднання громад, там такого механізму не було. Там був механізм, що ради продовжують існувати свою діяльність паралельно, з обмеженими повноваженнями, а одна рада центральної садиби, до якої кооптуються інші, здійснює повноцінне місцеве самоврядування, і таким чином відбувається м'який перехід. Ну, але є юристи схоласти, які сказали, що так не можна, треба кожен раз проводити вибори.
В результаті сьогодні розумні люди не будуть робити об'єднання, щоб призначити вибори в липні, в серпні чи навіть в вересні. Розумні люди зроблять об'єднання, щоб вибори були в кінці жовтня або в листопаді. Тому що якщо ви проведете вибори в листопаді, ви тоді в грудні сформуєте нову обрану раду, і до 1 січня вам залишиться місяць, і ви спокійно дофінансуєте, з 1 січня все буде нормально працювати. Тому, незважаючи на те, як буде розвиватися події в Комітеті Верховної Ради і Верховній Раді взагалі, наступна хвиля більш активна буде восені, виходячи із простого такого розуміння. Друга річ, я вам скажу, коли ми дивимося проекти, які поступають, я просто щасливий. Коли Дунаєвецька об'єднана громада подає проект створення пересувної медичної станції, де буде флюорографія, УЗД і експрес-діагностика крові, це те, про що ми говорили ще з 2010 року, що людям в сільських територіях треба дати ранню діагностику. Неможливо цю зробити ранню діагностику, створивши в кожному селі поліклініку там, чи дільничу лікарню, чи ще щось. І лише об'єднана громада зрозуміла, як це можна просто зробити. Всі про це знали, але поки не було об'єднаної громади, цього не з'явилося. Друга річ. 2 роки існує Державний фонд регіонального розвитку. Подаються проекти. Ну, відверто кажучи, читати ці проекти без сльоз неможливо, тому що абсолютно нові підходи, абсолютно нові вимоги, так як в Європі, а проекти подаються так, як завжди при совку і при постсовєтській Україні.
А ми думали, сльози радості.
Закопать по максимуму і щоб не було ефекту вперед. Дивимося проекти об'єднаних громад. Вроді би менша кваліфікація, тому що не обласний центр, дуже часто навіть не районний центр, але проекти дуже правильні. Проект освітлення вулиць LED-лампами. Ну, хтось скаже, та нічого, що тут такого, освітлення вулиць. Але освітлення вулиць – це менші крадіжки, це менша вулична злочинність, це капіталізація комунального майна, яке знаходиться навколо цієї вулиці. І зразу більша орендна плата. Тобто люди на підсвідомому, можливо, рівні роблять те, про що ми говорили багато років і намагалися переконати обласні ради, обласні адміністрації, дійти на таку перспективу. Тому це надихає. І я думаю, що ми побачимо от після вересня місяця Ще один етап такого пожвавлення реальних фізичних робіт у об'єднаних громадах. Тому що от розмовляв я з головою Волочиської об'єднаної громади. Хороша громада, 34 тисячі населення, 17 сільрад, більше 30 населених пунктів об'єднання. Але навколо містечка, де була рада своя, де був виконком, де є інституційна спроможність. Перше, що зробили, провели облік у сільрадах комунального майна, комунальної землі. Виявилося, що майже нічого немає, ніяких документів, по більшості не сплачувались податки. За півроку на тих же територіях з тих самих податків зібрали на 40% більше. На 40%. Це серйозні гроші. І тому отакі кроки, з одного боку, дають можливість розвиватися об'єднаним громадам. З іншого боку, це створює додатковий ризик розшарування між багатими і біднішими. Тому що бідні, але горді, які не пішли в процес об'єднання, залишилися зараз у дуже складній ситуації, тому що райони, з яких вилучилась частина в об'єднані громади, не можуть збалансувати ці території. Тому нікуди нам не дітися, треба робити серйозні кроки. І перший серйозний крок, я думаю, наші партнери, друзі і просто народні депутати скажуть про це, що ми мусимо дуже швидко внести зміни і дати змогу прискорити процес об'єднання через приєднання без циркулярних додаткових виборів, щоб за найближчий рік-півтора ми довели кількість об'єднаних громад, ну там 300-500, і тоді все. Наступне об'єднання відбудеться дуже швидко, тому що все буде зрозуміло. Критична маса мусить все це поглинути. Тому я згадую історії в різні часи, працював в різних місцях і все писав нашим начальством листи, записки про Крим, що Крим проблемна територія, що Україна має поглинути Крим українськостю. Не можна давати за лояльність, давати субвенції, збільшувати ці субвенції, що ніби лояльність. Ми маємо поглинути це своєю присутністю. Отак само потужне місцеве самоврядування, потужні громади повинні в доброму розумінні поглинути всю українську територію, яка тоді стане конкурентноздатною і буде динамічно розвиватися. І ми тоді спокійно скажемо тим, хто зараз каже, фейкова децентралізація, нічого з цього не вийде, вийде, 100% вийде.